Взагалі, це в мене була така мрія, щоб у Пійлі був кінотеатр, міні-кінотеатр для дітей, бо наші діти не мають місця якогось такого для активного дозвілля, щоб могли проводити різні майстерки, щоб могли займатися, просто спілкуватися, зустрічатися і на різні теми. Випадково в соціальних мережах з'ясувало, що є такий проект від ЮНІСЕФ та UpShift. Ми почали активно цікавитися цим проектом, зрозуміли, як він функціонує. З молоддю села ми порадилися, з активною молоддю і вирішили, що все ж таки давайте спробуємо. Будемо бачити, чи нам вийде взяти участь, чи ні в цьому, чи взагалі виграти цей проект. Ми зареєстрували нашу команду з п'яти учасників молоді, це віком від чотирнадцяти до двадцяти чотирьох років. Зареєстрували навіть декілька ідей, бо не знали більше, що буде більше такого цікавого. І одну з ідей – це молодіжний простір в селі Пійло в Народному домі з облаштуванням міні-кінотеатру на тридцять місць. Вартість цього, цієї ідеї, яку профінансувала громадська організація, це вісімдесят тисяч. Співфінансування – це двадцять тисяч міського бюджету. Плюс ремонтні роботи двісті тисяч з міського бюджету обійшлися. Це у всьому Народному домі. У цьому приміщенні, де є глядацька зала на п'ятдесят місць, плюс кінозала на тридцять місць і така невеличка кімната. Вона може слугувати як майстеркою якоюсь для активностей для дітей у цьому напрямку. Що входить до наповнення? UpShift займалися безпосередньо наповненням, візуалізацією кімнати. Ми зробили такі сидіння на тридцять місць, ви побачили, проектор, екран для презентації фільму, для того, щоб були потім невеличкі такі коврики, м'які крісла, пуфи і дидактичний матеріал і канцтовари для активності. Ось сьогодні відкриваємо цей проект. Вважаю, що це є надзвичайно актуальним, бо дає нашій молоді можливість розкритися, можливість працювати, а звичайно в такий важкий час, час війни, повітряних тривог, замінування, це ще якась психоемоційна реабілітація.